Доброго ранку, любі дітки! З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьбити по дереву, і вишивати рушники, і сорочки, а також виготовляли посуд з глини. Люди користувались цим посудом для приготування їжі, зберігання продуктів, прикрашання житла. А хто ж виготовляє глиняний посуд? Дітки, будь ласка, відгадайте загадку. Глина в нього ожива. Творить з неї хто дива? В кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Так, посуд з глини виготовляє гончар. Давайте розглянемо деякий глиняний посуд. Це глечик, макітра, горщик, куманець. А сьогодні я пропоную вам зліпити тарілочку. Для роботи нам знадобиться дощечка та пластилін. Беремо цілий шматок коричневого пластилину та розминаємо його. Та скочуємо кульку ось так між долоньками круговими рухами. Якщо в когось не виходить, то на дощечку. Зліпили кульку, кладемо на дощечку великим пальчиком, а можна і долонькою притискаємо. Беремо в ручки і ось так пальчиками витягуємо края тарілочки по колу. З зеленого пластилину відчіпуємо маленькі шматочки та робимо ось такі маленькі ковбасочки. Такі ж самі ковбаски ми робимо з помаранчевого пластилину. А з жовтого пластилину ми теж відчіпуємо маленькі шматочки і скочуємо маленькі кулечки. Ось такі заготовочки я зробила. Тепер ми будемо прикрашати ними нашу тарілочку.
Ось така тарілочка вийшла у мене. А я чекаю на ваші роботи. До побачення, дітки!